Голова Національної спілки журналістів України звернувся до правління Чернігівської облорганізації ен ес же у із закликом невідкладно призупинити членство в їхній журналістській організації пана Андрія Подорвана, чиє прізвище фігурує в серйозних звинуваченнях, пов'язаних з цензурою, написав Сергій Томіленко. Прошу окремо вивчити всі аспекти щодо появи темника агентства «Укрінформ», яким визначені небажані спікери в Чернігівській області, об'єктивно розглянути ситуацію, запросити пана Подорвана надати свої аргументи про непричетність до створення директив, які обмежують журналістську діяльність. Це ганьба, що в темнику небажаними спікерами визнаються дві членкині ен ес же у – Ольга Чернякова і Ірина Сенченко. Написав очільник ен ес же у і висловив свою підтримку представницям організацій, яких внесли до списку небажаних спікерок на Чернігівщині. Раніше Сергій Томіленко написав, що темники, небажані спікери – це відверта цензура та політична пропаганда, а не інформаційна безпека. Нагадаємо, двадцять дев'ятого травня видання «Українська правда» оприлюднило матеріал «Всі свої», як Офіс президента бере під контроль Укрінформ, де йдеться про повернення політичної цензури і явища часів Кучми, Медведчука та Януковича з темниками для ЗМІ. Як приклад, вони опублікували такі для декількох областей. У списку небажаних спікерів переважно політичні опоненти нинішньої влади і представники місцевого самоврядування. У матеріалі «Укрправди» йдеться, що в метаданих документів є ім'я і прізвище чиновника Чернігівської ОВА, згаданого Андрія Подорвана. Регіональний кореспондент «Укрінформу» по Чернігівській і Черкаській областях Юрій Стригун надав телеканалу «Дитинець» темник по Чернігівщині. У матеріалах «Укрправди» йдеться, що в метаданих документів є ім'я і прізвище чиновника Чернігівського ОВА, згаданого Андрія Подорвана. Такі ж метадані і у документі, наданому телеканалу «Дитинець» журналістом «Укрінформу». Андрій Подорван в коментарі «Укрправді» й нашому телеканалу свою причетність заперечив. Його керівник В'ячеслав Чаус, начальник Чернігівської ОВА, яка займається реалізацією державної політики в регіоні, ні резонансного розслідування «Української правди», де фігурує його підлеглий, ні своєї позиції з приводу цензурування й темників для ЗМІ публічно не оприлюднює. Наше прохання надати коментар залишилося без відповіді. Факти цензури й темників, наведені в матеріалі «Укрправди», мають розслідувати правоохоронці. Голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин повідомив, що звернувся до Офісу генпрокурора.